Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми будемо говорити про те, як людині відійти від гріха і стяжати плоди Духа Святого. Ми знаємо, що коли людина впадає в якісь великі гріхи, то в духовній літературі дуже багато описано способів, таких як, наприклад, якщо людина впадає в гріх невоздержаності в їді, то есть чревооб'їденні, вона повинна стяжати дух іменно того, щоб почати контролю- контролювати себе в цьому питанні, тож здержуватись від їди. Якщо людина е, була підвержена гріху блуду, то вона е, повинна стяжати целомудріє. Якщо людина е, була в гріху п'янства, вона повинна воздержуватися від цього всього і вже йти по цьому шляху. І кожна добродітель, вона має свою сторону і гріховну, і добродітельну. Но це основне питання, якщо людина це робить для того, щоб ці гріховні моменти не затрагували її. Но коли людина не приходить до віри, то це може мати і різні последствия. Наприклад, в Євангелії сказано, що якщо нечистий дух вийшов з людини, і людина е, знаходиться, прикрашає свою душу навіть добродетелями, е, вона чиста, вимитена, тоді нечистий дух е, ходить по безлюдним місцям, і коли бачить, що душа вимита, пуста, вона, він приходить з, з багатьма другими духами і вселяється, і тоді людині стає ще гірше, як було. Тому це говориться про те, що людина могла якби самостійно боротися з гріховністю, но не прийшла до віри, людина не стала Христовою, в неї не, не зійшов Дух Святий благодаті, тоді вона може претерпівати далі війну від злих духів, і в неї не буде ніякого утішення, і ніхто їй не допоможе. Тому це говориться іменно про те, що людина повинна прийняти свою душу віру, це є основний захисник її життя. Тому що коли людина е, проходить хрещення, то святим єлеєм вона якби запечатується, і вона вже являється Христовою, якщо вона приймає Христа в дусі, в серці, з любов'ю Христовою, починає жити по Христовим заповідям, починає вчити, ізучати Біблію, Святе Письмо, і вона вже в душу в неї заходить Божественна благодать. І тому е, в Біблії багато говориться про праведність. Праведність е, старозавітня і праведність новозавітня. В Старому Завіті навіть праведні були, але вони йшли в Шеол, тобто в пекло, тому що е, двері рая не були відкриті. Зараз двері рая відкриті, і в людині є можливість війти в Царство Небесне, але для цього необхідно їй е, почати у своєму житті е, знаходити ті ростки християнства, які її повинні розвивати, тому що без цього людина не зможе війти в Царство Небесне. І їй необхідно вже починати з покаяння, тому що ми знаємо, що е, розбойник першим зійшов в рай, тому що покаявся, і він сказав Господи: "Господи, помяни мені в Царство Небесне". Господь йому сказав: "І сьогодні ж будеш за мною в раю". Це говорить про що? Про те, що покаяння має велику силу, воно дає силу праведності. А сама людина з гріховністю не може побороти це все. Були такі добродетельні люди, як Аврелій, який був нравственним, писав дуже нравственні, нравственні трактати, но е, все одно уничтожав, вбивав християн. Но він вважав себе, що він е, іменно нравоучительним. Це говорить про що? Про те, що він не прийняв Христової віри в себе і жив на цьому уровні вроді праведності для себе.